Поки збірна України готується до важливого матчу проти Боснії та Герцеговини, щоб потрапити на чемпіонат Європи, я розповім вам, як раніше Україна грала проти цього суперника, щоб потрапити на чемпіонат світу. Збірна України зіграла проти збірної Боснії та Герцеговини лише два матчі у відборі до попереднього чемпіонату світу. Волею календаря саме матчі проти боснійців були останніми двома у кваліфікації для України. Спершу команди зіграли у Львові на Арена Львів. Перед початком матчу відбулась коротка вітальна церемонія. Кого вітали? Андрія П'ятова та Андрія Ярмоленка. З чим вітали? З тим, що обоє досягли показника у сто зіграних матчів за збірну України. Чи були подарунки? Так, обом вручили футболки у рамці з сотим номером, булави та спеціальні кепки від УЄФА. Нагороджувати футболістів кепками за сто матчів за збірну УЄФА придумала у дві тисячі десятому. Окрім кепки, у комплект входила ще пам'ятна медаль. І першими українцями, які отримали такі комплекти, стали Тимощук, Шевченко і Блохін, який зіграв сто матчів за збірну ес ер ес ер. Їм нагороди вручили у дві тисячі одинадцятому перед матчем Україна-Німеччина у Києві. Де медалі П'ятова і Ярмоленка, невідомо, але головне, що в кожного є булава. А тепер до матчу. На перших хвилинах більше м'ячем володіла наша збірна, а команди провели по одній небезпечній атаці. Після удару Забарного м'яч зрикошетив до Яремчука, але форвард не зміг приборкати стрибунця та ще й опинився в офсайді. У боснійців за меж штрафного пробив Амер Гояк дуже неточно. На п'ятнадцятій хвилині Україна відкрила рахунок у матчі. Циганков отримав передачу від Степаненка і зробив простріл на дальню штангу. Ярмоленко поклав булаву та кепку у надійне місце і встиг замкнути простріл. один нуль, Україна попереду. В середині тайму класно по своєму лівому флангу у контратаці прорвався Соболь. Латераль виконав чудову передачу на свого колегу на правому фланзі Тимчика. Той пробив у дотик, але боснійський кіпер Шехіч врятував свою команду. Продовжилась атака навісом Ярмоленка на того ж Тимчика, але захиснику не вдалося нормально пробити головою. За кілька хвилин Матвієнко, намагаючись перервати простріл з флангу, пробив по власних воротах. Схоже, що для П'ятова така витівка одноклубника не стала несподіванкою, і воротар впевнено упіймав м'яч. Невдовзі ще один загострюючий пас Степаненка міг призвести до голу, але, на жаль, після подачі Тараса Циганков головою пробив повз ворота. До завершення тайму гості ще полоскотали нерви українським вболівальникам. Після небезпечного прострілу на дальню штангу два удари Колашінаца відбили П'ятов і Степаненко.
А в іншій атаці боснійців наш кіпер відбив удар Аміра Хаджі Ахметовича, а за кілька секунд Кривцов заблокував удар Смайла Прев'яка. На початку другого тайму у прохолодний осінній вечір гаряче було біля обох воріт. В України був момент, коли Ярмола віддав п'ятою на Шапу, але останній не зміг дістатись до м'яча. Удар Тимчика у дальній кут, після якого м'яч прокотився біля самої штанги, та вихід Яремчука віч-навіч з голкіпером, який він запоров, але тут знову форвард опинився у положенні поза грою. У гостей був удар головою Аді Наліча, трохи неточно, та ще один удар Наліча, який заблокував Матвієнко. Поступово ініціатива переходила до боснійців, особливо варто виділити момент, у якому п'ятов потягнув класнючий обвідний удар Джеко під поперечку. На жаль, такий перебіг матчу продовжився логічно, Боснія зрівняла рахунок. На сімдесят сьомій хвилині Мірослав Стеванович в один дотик перекинув Соболя і вивів на ударну позицію Анела Ахмедходжича. Той також в дотик пробив, п'ятов навіть не встиг стрибнути, м'яч закотився у дальній кут воріт. Нічия у цьому матчі вважалась позитивним результатом для Боснії і, відповідно, негативним для України. Нашій команді не вдалося створити щось суттєве в атаці до кінця матчу. Лише у компенсований час був штрафний з хорошої позиції, який змарнував Зубков, та удар Булеци, який заблокував захисник гостей. Підсумок матчу у Львові – нічия один один. Виїзний матч проти Боснії та Герцеговини був останнім у кваліфікації. Господарі уже втратили шанси на друге місце у групі, ми ж ще були у грі. Наш конкурент Фінляндія у паралельному матчі грала проти Франції, яка вже виграла групу. Україні обов'язково потрібно було перемагати, а за певних обставин перемагати з різницею мінімум у два м'ячі. Україна зі старту матчу взяла м'яч під свій контроль, і наші гравці двічі дуже класно пробили здалеку. На жаль, ударам Маліновського і Зінченка не вистачило точності. Після того, як м'яч уже трохи потримали і боснійці, Україна створила ще два моменти, обидва були у Яремчука. Спершу йому не вдалося замкнути простріл Соболя, а потім він пробивав з кута воротарського майданчика, але його удар впевнено відбив колишній голкіпер Зорі Нікола Васіль. Лише в середині тайму виникла перша небезпека біля наших воріт. Нападник Боснії та Герцеговини Ермедін Деміровіч після закидання від партнера пробив з лету в один дотик, але не влучив у ворота. Буквально за хвилинку не влучив у ворота і Ярмоленко, виконуючи один зі своїх фірмових ударів. За кілька секунд до свистка на перерву Україна могла опинитись у ролі наздоганяючого. Боснійці подали кутовий, Деніс Хаджикадуніч пробив головою, а Бущан дивом зміг перевести м'яч у стійку, а після цього ще одним дивом господарі не добили м'яч у ворота.
Якщо ви додивились відео до цього моменту і ще одним дивом не поставили лайк, то не лякайтесь, ця пауза для того, щоб ви могли поставити лайк зараз. На початку другого тайму Україна знову пішла в атаку, і це дало результат. Не одразу, спершу удар Яремчука заблокував захисник. Зате за хвилину-дві Циганков взяв гру на себе, обіграв опонента і зробив простріл на Ярмоленка. Той по м'ячу не влучив, зате круглий опинився на нозі у Зінченка, перед яким були фактично порожні ворота. нуль один ми повели. В середині другого тайму довелось пережити кілька нервових моментів. В одному з них, на наше щастя, господарям не вдалося небезпечну подачу продовжити ударом по воротах Бущана, а в іншому кіпер ефектно відбив ще більш ефектний удар Превляка в падінні через себе. Спокійніше на душі стало на сімдесят дев'ятій хвилині, коли Довбик отримав гектар простору і в контратаці подвоїв нашу перевагу. А в паралельному матчі фіни уже горіли французам нуль два. Саме через те, що рахунки нашого матчу і паралельного нас влаштовували, мабуть, ніхто з глядачів особливо не шкодував про момент на останніх хвилинах, коли Довбик, обігравши захисника та голкіпера, пробив в іншого захисника, який став на лінію воріт. Після фінального свистка наші футболісти дочекались звісточки про закінчення матчу у Фінляндії і нарешті змогли видихнути. Україна забирає собі місце у плей-офф. Ну а плей-офф – це вже зовсім інша історія. Такими були попередні два матчі України з Боснією та Герцеговиною, а яким буде наступний, дізнаємось скоро. Для підтримки моїх старань напишіть якийсь коментар або загляньте в опис, щоб дізнатись, як підтримати канал фінансово. А я дякую за перегляд, бажаю всім здоров'я, миру та слава Україні!